Святкування столітнього ювілею духовної семінарії тривало увесь день. Зранку на подвір'ї катедрального собору було велелюдно. Майже за годину до приїзду блаженного патріарха виструнчилась процесія семінаристів. Владику зустрічають священники, ректори інших духовних вузів, влада, інтелігенція та миряни. У духовній семінарії, переконаний блаженніший, духовно формуються священники, проймаються Євангелієм і живуть за його принципами. Щоправда, каже Любомир Гузар, раніше навчатися і працювати у семінарії було героїчним вчинком.
Тих 100 років то не є такі, скажімо собі, спокійні, нормальні, але що це дуже багато і потерпіли ті, хто вчилися, навіть дехто життя віддав. Їхнє священиче життя то не була легка дорога, тільки дуже часто це була дорога переслідування, великої жертви. І тому ми сьогодні переживаємо такий дуже важливий день.
Духовна семінарія заснована єпископом Григорієм Хомишиним. Тоді у ній навчалися 19 семінаристів. Найдовше керував семінарією ректор доктор Авсентій Бойчук. 45-го його заарештували і заклад закрили. Свою роботу семінарія відновила аж через 45 років. Сьогодні тут здобувають освіту 350 семінаристів.
Я також проживаю з семінаристами, живу там. Я є ректором 24 години, я не маю визначеної години прийому, а я завжди готовий до прийому. І специфіка наша ця, що ми маємо студентів з цілої України, також з Білоруської церкви, маємо за кордону, де виховуємо. Наші випускники працюють фактично на всіх континентах, окрім Антарктиди, в багатьох країнах світу. І з 1990 року по 2007 рік ми виховали 625 семінаристів.
У приміщенні теперішнього господарського суду на вулиці Шевченка колись знаходилася резиденція єпископів Станіславської греко-католицької єпархії. У цьому ж будинку свого часу працював і молився мученик єпископ Григорій Хомишин. А навпроти у сучасному військкоматі заснували духовну семінарію. На честь її сторіччя на фасаді закладу освятили хрест і меморіальну пам'ятну дошку.
А це є серце, це є душа, це є око життя Церкви Христової, яка протривала 100 років і видала дуже багато тих працівників Вінницю Христову. І нема небезпеки, триватиме далі з Божим благословенням і поміччю.
До речі, у цій будівлі, сподівається ректорат закладу, найближчим часом семінарія відновить свою роботу.